Ви знаєте, поки ви мене шукали,
Так.
мої земляки таке про вас розказали, що ви їх врятували, що вони щасливі, вони багаті. Розумієте, я хотів...
Де це таке ви там?
Ні, це не шутка. От на радіо «Українська хвиля» приходять листи, приходять дзвінки. І от з Хотинського району Чернівецької області мені ці, як вони, фермери, які мають сади, розказали таку історію, що дякуючи цьому вашому лабораторії чи інституту, чи як, ну, вони щось сказали, я так, ну це точно ви. Вони купили якісь препарати у вас, щось ви їм помогли, і вони зараз їдять минулорічні свіжі яблука.
Бачите?
Це про вас чи не про вас?
Не знаю, ми з багатьма працюємо.
Тому давайте зараз не ви вже тему кажете, а давайте поговоримо про яблука. Чи ви про що хотіли?
Давай. Про яблука хотіли.
А ви про що хотіли?
Про яблука хотіли.
Ну, слухайте, бачите, ваші мрії, бажання співпадають з моїми. Це круто. Тому прошу, називайте тему і будемо їсти яблука.
Ну, давайте, що по технології зберігання яблук в умовах холодильника за використання мікробіопрепаратів.
Угу. Ну, це розумно дуже, я ще навіть не освоїв, бо тому що, напевне, там в раю, коли був ще Едем, рай, то в них не було холодильників і ваших знань, і мусила Єва зірвати яблуко і спокусити Адама, щоб ви зараз робили ці всі холодильники.
Будемо зберігати.
Ну, тому давайте про холодильники не будемо про Едем.
Да. Ну, дякувати, мабуть, Єві, що ми є.
Угу.
Ну, скажімо так, що при довгостроковому зберіганні рослинної продукції можливі її значні втрати за рахунок усушки та мікробіологічного псування. Сучасні способи обробки рослинної продукції, такі як ну, обробка хімічними препаратами, озонування, штучне охолодження, електромагнітне випромінювання, запобігають, звісно, мікробному псуванню, але в той же час і знищують біологічний бар'єр, що перешкоджає проникненню патогенних мікроорганізмів.
Перспективним напрямком при довгостроковому зберіганні рослинної продукції в умовах холодильника може бути застосування біологічних засобів захисту на основі активних штамів мікроорганізмів. В Інженерно-технологічному інституті «Біотехніка» Національної академії аграрних наук України, який знаходиться в місті Одеса, розроблено дві технології обробки плодів яблук мікропрепаратами при зберіганні у холодильнику. Технології наші були опробовано в Інституті садівництва. Температура зберігання була від 0 до 2 градусів Цельсія, відносна вологість повітря була 87-92%. Технологія була опробована на плодах зимового сорту зберігання власної селекції Інституту садівництва, які було зібрано на стадії знімальної стадії стиглості. В рамках першої технології було приготовано робочі розчини мікробіопрепаратів, таких як флуоресцин, ампеломіцин і гліокладин. Ну, можливо, я не буду називати препарати, це вже підходить.
Ви знаєте що? Мені вже так хочеться з'їсти яблуко. Коли ви мені стільки препаратів назвете, я буду боятися його з'їсти.
Я теж так думаю.
Ви знаєте, зараз побутую, в отчоті сказали дякуємо вам. Бо коли вони з вами в співпраці обробляють яблука, у них їх купляють. Коли по старинки там заганяють якісь в яблука хімію, щоб вони були як такі, от як польські або які. Я не знаю, чим поляки, але вони не хочуть купляти ті яблука, які штучні. Може, навіть вони не росли на дереві. Розумієте, тут йде все-таки така просвітницька, трошки науково-просвітницька річ, що твориться з яблуками після того, як ви його взяли в свої руки. Чому яблуко не... От мені докажіть, що воно не буде там... А, ви черв'яки запускаєте. Там, де живуть черв'яки, там яблуко екологічно чисте, я знаю.
Да, екологічно чисте, це така, да, це така думка, і так воно дійсно є. Не запускаємо ми черв'яків, ні.
Так.
Ми навпаки оберігаємо від черв'яків, тільки біологічним методом.
А, це добре. Так.
Своїми словами, дві технології. Одна технологія – це коли яблуко зірвали, і їх вже заносять в холодильне сховище, так? Ілі завозять, заносять, в кожного в домашніх умовах це заносять, а там завозять в холодильне сховище. І ми не обробляємо саме яблуко, наприклад, там робочими розчинами препарату. У нас технологія, ми спеціальний папір, саше, обробляємо, кладемо на низ ящика, оброблений спеціальний папір, зверху кладемо яблука і зверху знову оброблений нашими біопрепаратами папір. І яблуко зберігається. Під мікробіопрепарат, мікроорганізми Вони захищають від мікробіологічного псування. Це одна технологія.
Тобто, я зрозумів так, що у вас є два листки паперу, там, де вони прикасалися до яблук, помити, а всі остальні яблука нормальні, можна не мити.
Да. <laughs> Там, де вони касаються до яблук, вони зберігаються чудово.
А всередині черв'ячки.
І всередині зберігаються, а там, де
То що це за такий чудовий папір? Де ви цей розчин купили?
такі чудові препарати,
Ага, супер.
а не папір.
Да.
А інша технологія пов'язана з тим, що усі рослини мають прижиттєву мікрофлору, да? Хворі рослини, вони мають і відповідно збудників захворювання цих рослин.
Ура.
І от нас і друга технологія базується на тому, що під час збирання врожаю поповнюється, ця мікрофлора поповнюється мікроорганізмами з навколишнього середовища, головним чином з ґрунту. І щоб запобігти оцим, а поповнюється патогенними мікроорганізмами, щоб запобігти попаданню цих патогенних мікроорганізмів на плоди яблунь, ми розробили іншу технологію обробки самих дерев перед збиранням врожаю
Мгм. Цікаво.
мікробіопрепаратами.
Ну, то,
Да, і також у нас апробована технологія, також в Інституті садівництва є.
це оприскують їх там вся та, ну, то, що знають садівники, чи якось інші.
Да, так. Вони захищають від хвороб, від патогенних мікроорганізмів.
Мгм.
Потім закладають на зберігання.
Я
Можна захистити? Так.
бачу, ви в білому халаті, то я зрозумів, що ви лікар яблук, які ми споживаємо, лікар дерев, до яких ми доторкаємося, набираємо енергію. То значить, ви лікуєте людство. Як казали, є лікарі від людей, а є лікарі від людства. Тому що яблуко може з'їсти і людина, навіть і корова може з'їсти. То вона, якщо здорове яблуко, то, знаєте, дуже цікаво.
Да. Це я діткам, коли в нас приходять на екскурсію дітки, я їм розповідаю, от вас мами лікують, да, якимись там препаратами, коли ви хворі, отак ми лікуємо рослини своїми біопрепаратами.
А вони не питаються, чи ваші препарати кислі чи не кислі?
Не питають.
Вони гіркі?
Я їм показую мікроскоп, вони дивляться, вони ж якби маленькі дітки, да, приходять, і їм треба як казочку розповідати.
Звичайно.
Да, і ми їм показуємо мікроскопію, ділаємо, і ми показуємо, які там є мікроорганізми, грибні, бактеріальні.
клітини. Так що, ну, цікаво.
Ну, так треба цю вашу науку зараз у форматі казки про Мічуріна чи про кого там, і про яблука говорити.
Ну, можна й так.
О, цікаво, цікаво. Це значить, це буде.
Ну, взагалі мікробіологія, ну, дуже така цікава наука. Так як у нас сільськогосподарська мікробіологія, ми дійсно що захищаємо рослин, допомагаємо їм. Ну, я так думаю, що це майбутнє, і біопрепарати – це також майбутнє, що наше людство дійде до того, що будуть користуватися тільки біопрепаратами, а не хімічними засобами захисту рослин. І на все буде чудово. Ну, і я так думаю, що природа віддасть належним чином також. Так як ми до природи, так і природа до нас відноситься.
Звичайно. Одним словом, я зрозумів, що ваша професія – це для профорієнтації професія майбутнього, тому що всі космічні експедиції, якщо захочуть брати з собою добре або що, вони тільки ваші будуть брати. Нащо їм хімію возити туди?
Ну так, да, хімію, так.
От. Ну от, бачите, як перспективу ми. А ще хотілося б, ну це ви на яблуках зробили. А от, наприклад, питають, коли в Італії появляються ці клубніка, ну, ягоди збирають.
Мгм.
От. Ви з ягодами щось можете робити? Бо у них там цілорічно в 6 годин ранку починається, а в 9 вже прилітають якісь бджоли, якісь то, вже якісь комахи портять ту клубніку.
Ну, ми захищаємо, ну, взагалі ми працюємо по полуниці з нематодами. Ну, полуницю дуже вражають нематоди. І цілі плантації висихають.
Звичайно.
І, ну, ми захищаємо. Ну, для зберігання ми не досліджували.
Ну, ясно, ще не, наука не дійшла ще туди.
Да, не досліджували ми зберігання полуниці. Ми полуницю захищаємо так, відкритий, закритий ґрунт, ну, захищаємо.
Ну, зрозумів. А що ви не захищаєте? От яку той фрукт, який я люблю, чи овощ, чи що, що ви не захищаєте? Гарбузи великі захищаєте?
Захищаємо.
Ну, а що тоді, хоч до чого докопатися? Що от вони не захищають, а ми поїдаємо їх з хімією. Вони не можуть захищати, а хімія може.
Хімія це робить скоріше.
Ні, це, знаєте,
Ну, я просто, чому використовують хімію? Да? Тому що неї побризкав, і вони бачать миттєвий результат. Біологія працює чуть-чуть по-іншому.
мгм.
Біології треба, ну, систему напрацювати. Її не можна разово і воно сразу спочатку і спрацювало.
Мгм. Ви знаєте, Не все, що швидко робиться, воно нам користь приносить.
Біологія дуже. Ну, звісно, да. І тому всі використовують хімію. Ну, не всі, хочу сказати. Зараз ж є органічне, да, землеробство, де використовують тільки біологію, там хімія заборонена. Ну, і та продукція коштує дуже дорого, звісно.
Ні, ну, а
Ну, у нас також є такі,
дешевий сир в мишеловки його, бо мишам треба траву у нього положити, то він там дешевий береться. От. Ну, а ви бачите, біологічно їх там розказуєте їм, що вони мають вести себе так, як створений світ, як біологія каже. І вони поїли, як ви хочете.
да, як ми хочемо.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Да.
Ви знаєте, що от, треба відкрити спеціально чи радіо, чи телебачення от на такі, то, що нас оточує, як ми можемо його захистити, як ми можемо мати його багато, смачного і не ризикуючи бути вбитими від хімії.
Можна. Можна на кожну, наприклад, якусь культуру, да, там сільськогосподарську, не сільськогосподарську, там декоративні рослини, можна, да, відкривати і розповідати технологію захисту, чим, коли, як захищати, щоб це було ефективно.
Ви розумієте, якщо ви це зараз озвучимо, то яка черга до вас вистроїться? Всі фермери хочуть бути передовими, оригінальними, багато грошей мати. А ви все так розкрили, як на блюдечку, знаєте, подали, і вони зараз будуть думати, ага, давай науку в наше фермерське господарство, яблука збережемо, то захищимо, то підживимо, то окропимо, але біологічними, і до нас ніякий там не придереться покупець, що ми хімію використовуємо, ми покажемо сертифікати, ми покажемо, ну дійсно, ну, не брешуть люди. І тому щось це мені нагадує зараз революцію. Зробити в сільському господарстві революцію.
Ну, давай не будемо все показувати.
Так. Так. Ну що, у вас є ще що мені сказати? Бо я вбитий вашою інформацією, буду тільки зараз вчити біологію. Я її в школі не довчив, от, а зараз от буду біологію і писати фантастику про космічні подорожі, в яких будуть біологи досліджувати, як на Марсі вирощувати яблука і картоплю, але без оцих шкідників.
Картоплю. Напишете і дасте, ми почитаємо. Добре?
Ну, Як буде, хто його знає. Добре. Я вам тоді дякую за це. Так що чекайте, я вам в такому веселому настрої провів, щоб ви посміхались, бо коли посміхаються жінки, то гарні. Але я боюся, що якщо цю передачу послухають ваші колеги-науковці, вони скажуть, що це вони з наукою роблять. Наука ж така серйозна, вона не така весела. Де там професор може бути така посміхнена? Вона має бути з указкою прямо над дошкою, ніяких вліво, ні вправо. Так, чи це сприймуть?
Ні, це ні, і професори, і не професори, і академіки дуже часто посміхаються.
Ага, вони з них як і ми, звичайні люди.
Да, так що,
А я то думав, що такі велетні, скульптури, там, монументи.
да.
От бачите, як приємно. Ну що, тоді давайте науку в маси, і у нас буде більше професорів, більше академіків, а головне, що українська нація буде здорова.
Давайте.
Я вам...
Дякую за все, за цю розмову дякую, за те, що вислухали.
Добре. До нових зустрічей в ефірі.
До нових зустрічей. До побачення.
Там вже, щоб я вас попереджую, от напишіть мені тоді, ну, через Некипеловича, що напишіть на пошту телефон, чи як вас можна знайти. Якщо будуть запитання, то я вам вишлю запитання, ви підготуєтесь відповідь нашим радіослухачам на попередню передачу.
Угу. Добре. Дякую.
Добре?
Всього найкращого.
До нових зустрічей.
До побачення.
Дякую.